Маленький хлопчик гасає по квартирі, скидає книжки з буфету, розкидає одяг, перекидає стільці. Заходить мама і питає: "Ти що це робиш?" "Я граю в тата". "Як це?" "Трясця твоїй матері, де ключі від машини?" Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Спіймав інспектор рибнагляду рибалку і каже: "Ну все, чоловіче, попався ти. Рибку тут не можна ловити". "Та я й не ловлю". "Чуєш, що ти мені тут брешеш, а це що?" "Ну, так це моя риба. Я її погуляти привіз. Випускаю, потім свисну, вона повертається, і ми йдемо додому". "Так, покажи на мені". Чоловік випустив рибу і стоять, дивляться. Інспектор каже: "Ну, то свисти". "Навіщо?" "Щоб риба повернулася". "Яка риба?" У вас у селі бувають зґвалтування? Звісно, бувають. Тому чоловіки намагаються вечорами на двір не виходити. До барбера заходить чоловік із дитиною. "Постригти, поголити?" – запитує майстер. "І те, і інше", – відповідає чоловік. Майстер закінчує, а чоловік каже: "А тепер пострижіть дитину, а я поки вийду на вулицю, маю важливий дзвінок". Минає багато часу, а чоловіка все немає. "Куди ж провалився твій батько?" – втративши терпець, накидається перукар на хлопчика. "Це зовсім не мій тато", – злякано відказує хлопчик. "Цей дядько підійшов до мене на вулиці і сказав: хочеш безкоштовно постригтися?" Вам каву з коньяком? Ні. Без коньяку? Без кави.